Я працюю на підприємстві, на промисловому підприємстві тут в Черкасах, але з початком війни у нас практично нема заказів і ну, роботи практично немає. І ми працюємо неділю-дві, не більше в місяць. І я оце думаю, що ж мені робити? І я прийшла двадцять шостого лютого, і ось я по сей день тут. Я все життя працювала бухгалтером, але зараз уже, вибачте, я вийшла на пенсію, і я працюю начальником складського господарства. То це мені вроді як би рідне. Мотивує, ви знаєте, я така людина, я люблю допомагати людям. І мені дуже подобається, коли от я щось кажу, щось даю, і людям подобається, і вони такі щасливі йдуть звідси. Тому що я розумію, як вони до нас потрапили і чого. Вони зовсім же ж не хотіли до нас їхати, вони б сиділи вдома, в них все це було. І тому я розумію, що я не можу їм щось не, не дати, щось не так сказати. Я розумію, що в них і настрій поганий буває, і вони можуть бути агресивні. Але ну, треба допомагати. Я боюсь, що не дай же ж Бог, бо я завжди кажу, а якби це я була, що якби я себе поводила і що б я казала. Мені так хорошо, коли я вам допомагаю, коли ви щось берете, це ж дуже гарно.